Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про написи. У цьому відео я розкажу і покажу, які написи ми виготовляємо. Нагадую, що ми займаємось виготовленням написів для фотозон і робимо написи із пінопласту, із фанери і з полістиролу. Написи із пінопласту і фанери ми можемо фарбувати в різні кольори, покривати різними кольорами глітеру. А написи з полістиролу можуть бути у золотому, білому, срібному або чорному кольорі. Також ми можемо робити не тільки написи, можемо робити різні декоративні елементи. Все це ви побачите у відео. Ну, а якщо ви хочете зробити замовлення, ви можете звернутися до нас у соціальні мережі, у Instagram Alla Veselka, наприклад, або в будь-яку соціальну мережу. Всі посилання будуть під цим відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, бо на каналі у мене завжди цікаво. Я показую різні монтажі, як у мене проходять оформлення фотозон, як проходять підготовки і взагалі про життя декораторів. Тож підписуйтесь на канал, чекаю від вас лайк і коментар. Всім гарного перегляду! Ініціали молодят на весілля – це чорний полістирол. Ну і, звичайно, на фотозоні це буде виглядати набагато краще, тому що зніметься захисна плівочка з полістиролу, написи будуть глянцеві, буде дуже класна фотозона. Це об'ємний напис «Золотий полістирол» на пінопласті. Дуже гарно виглядають ці написи на фотозоні. В такому вигляду, вигляді вони їдуть до замовників. Ну і не забувайте знімати з них захисну плівочку, а щоб вони були дзеркальні і дуже гарні. А це такий ромбик на весілля, це білий полістирол. Полістирол тут, звичайно, в захисній плівці. Всі написи, які ми відправляємо, ми відправляємо в захисній плівці. Я маю на увазі полістирол. А, ну, а сам ромбик може бути золотого, білого, чорного або срібного кольору. Ініціали також. І коли все це зніметься, буде дуже гарно, тому що білий полістирол, він буде глянцевий, а золоті літери будуть дзеркальні. Буде дуже гарно виглядати на фотозоні. Об'ємний напис – це золотий полістирол на пінопласті. Напис дуже великий, довжина тут ведінг метр двадцять.
І це золотий полістирол на пінопласті. Тут полістирол в захисній плівці. Коли вона знімається, він буде дзеркальний, буде дуже гарно виглядати. Напис із срібного полістиролу. Дуже стильний напис. Тут він в захисній плівці ще. А от коли вона зніметься, буде справжня краса. Цей напис їде за кордон. Напис із золотого полістиролу. А такі написи, коли ви просите зробити, то, будь ласка, уточнюйте. Тут напис, наприклад, суцільний. Бачите, його можна одразу весь напис повісити. Тут у мене напис також золотий полістирол, але цей напис зроблений по літерах. Іноді зручно робити так, наробити таких багато літер і потім збирати написи. І до того ж доставка такого напису буде дуже дешева, тому що ну, весь напис складеться в таку малесеньку коробочку. Але все одно враховуйте, коли ви замовляєте написи, тому що, щоб змонтувати цей напис, вам знадобиться більше часу. Цей напис ви повісите набагато швидше. Хмаринки із білого Д В П. Тут різний розмір хмаринок. Вони по-різному виглядають, але дуже гарно виглядають на фотозоні. Так виглядає саме біле Д В П. Ми можемо робити різні розміри таких хмаринок, маленькі, більші. Можна використовувати на фотозони, на хрестини, на рочок. Написи з золотого полістиролу. Такі написи ми робимо різними шрифтами. Тут полістирол ще в захисній плівці. Її треба буде зняти, напис буде дзеркальний, дуже гарний. І полістирол може бути білого, чорного, золотого або срібного кольору. Кріселко трон. Такий трон дуже класно виглядає на фотозоні. Це у мене фанера не фарбована, висота у нього вісімдесят сантиметрів і розрахований для діток віком до п'яти років.
Метелик із фанери. Тут висота метелика сімдесят п'ять сантиметрів. Розміри ми можемо робити більше. Може бути до метра, метр десять навіть можемо зробити такого метелика. Він тут на підставочці стоїть самостійно. Це нефарбована фанера.